Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні розмовляємо про таку цікаву тему, богословську і практичну одночасно. Це є Божа суверенність та вибір людини. Божа суверенність – це тема, яка частково нами вже була озвучена і пояснена раніше, коли ми говорили про Боже провидіння. Власне, суверенність і провидіння, вони дуже пов'язані між собою, і одне пояснюється через інше. А вибір людини – це є така властивість людини як вільної істоти обирати з кількох альтернатив, морально нейтральних, або вибирати між добром і злом. І, звичайно, що ця властивість у людини є, Бог створив з такою властивістю людину. Отже, як між собою поєднується Божа суверенність і вибір людини? І чому взагалі варто про це говорити разом? Чому це важливо об'єднувати в одну тему? Що тут є спільного? Це ж Бог, це людина. Річ у тім, що Божа суверенність, вона передбачає, ну, таку, скажімо, певну незалежність, незалежність за природою Бога від обставин і взагалі будь-чого. Тобто Божа суверенність полягає в тому, що Бог є абсолютно самодостатньою особою, і він не потребує нікого. Тобто він сам по собі є самодостатній, він не створив людей для того, щоб йому стало краще. Він не потребує хвали тільки тому, що вона йому потрібна, приємна, і Бог так насолоджується. І коли цієї хвали від людей немає, він так сумує, ой, давно вже мене не хвалили. Бог є е, самодостатній, суверенний, і в своїх діях він теж суверенний. Ось, але важливо цю Божу суверенність як більш детально пояснити, тому що інколи люди надмірно абсолютизують Божу суверенність і говорять, що в принципі, як би людина себе не вела, Божі рішення не, незмінні, вони є абсолютно якби програмовані наперед, і просто людина молиться чи не молиться, Бог завжди відповідає за своїми власними розуміннями і стандартами, просто ігноруючи на наші впливи на нього, так би мовити. І це дуже складна тема, насправді, як між собою поєднується Божа суверенність і вибір людини, вибір щось робити або не робити і так далі. Це так само складна тема, тому що коли ми говоримо про спасіння, мається на увазі вічне спасіння, так, ми, ми розуміємо, що в спасінні задіяна людина однозначно, як вона себе веде, в що вона вірить, в що вона не вірить, зокрема, так. Якщо вона вірою приймає Христа, то вона має вічність з Богом. Якщо вона відкидає Христа, вона має вічність в дуже поганому, жахливому місці, яке називається пекло. Але де в цьому всьому є Бог, де його є провидіння? А річ у тім, що для початку нам треба сказати, що Божа суверенність і Боже провидіння – це є Божа всеохоплююча влада і контроль в хорошому, позитивному значенні цього слова над творивом як таким. Тобто це не стосується безпосередньо людини, стосується в цілому творива. Так? Тобто Бог, е, якби його турбота, його робота в цьому світі є така, що він підтримує все це, він це все контролює, е, його очі на всі, всюди, на всіх місцях, так написано у Псалмі Старому Завіті, що очі Господні повсюди, вони всюди дивляться за всіма. І Бог не є такий віддалений, байдужий, що просто йому немає ніякого діла до твора, він створив цей світ і все, до побачення, зустрінемося там десь на суді.
Звичайно, що Бог є присутній абсолютно в кожній точці матеріального всесвіту, він є безмежно великий і він турбується і підтримує цей всесвіт і так далі. І його суверенність полягає в тому, що ви не можете заставити Бога щось робити. Тобто, як би ви себе не вели, ви не можете ніяк спонукати Бога до чогось в тому сенсі, що, що є, що протирічить Божій природі або що протирічить Божому задуму. Тобто ви не можете, навіть якщо всі люди, наприклад, на планеті об'єднаються і будуть воювати з Богом, або його зневажати, або сварити, або не вірити в нього, з точки зору Бога, істини, які були до того, вони і будуть дійсні досі. І вони, його атрибути, те, яким є Бог, це не зміниться від того, як ми про нього думаємо. Тобто, якщо всі люди перестануть вірити в Бога, Бог не перестане існувати. Якщо всі люди перестануть вірити, що Бог є любов, Бог не перестане бути любов'ю. Якщо всі люди засумніваються в Божій справедливості, Бог все одно справедливий. Це суверенність, вона включає набір певних ідей, концепцій, атрибутів. Це є комплексне поєднання. Самого слова суверенність в Біблії немає, звичайно, але є ідеї, які то тут, то там вони визирають з Біблії, так би мовити. Коли ми говоримо про вибір людини, нам також важливо не абсолютизувати і не гіперболізувати цей вибір. Тобто, звичайно, я вірю у вибір людини. Я вірю в те, що людина перед Богом відповідальна за свої вчинки, за свої думки, за свої слова. Це все зрозуміло, і Біблія це навчає, звичайно. Але нам потрібно розуміти, що вибір людини не є абсолютно вільним, тому що людина потрапляє під вплив низки чинників. Вона народжується в певній сім'ї з певними цінностями. Вона е, обмежена в багатьох відношеннях. І це стосується не тільки фізичного обмеження, те, що вона не може літати, наприклад, але є і прості речі такі, що е, є певні моделі поведінки, які е, типові для певного регіону, для певних сімей, для певних людей, для певного віку. І коли людина виховується, вона потрапляє під різні впливи. Вона потрапляє під вплив телебачення, вулиці, батьків, однокласників, друзів, вчителів у школі і так далі, і так далі, книг, які вона читає. І тому її вибори, вони великою мірою зумовлені середовищем. А над середовищем панує суверенний всемогутній Бог. І з його руки це все відбувається. І, звичайно, Бог, як особа безмежно добра, він все спрямовує на добре і на краще. Тобто Бог не посилає якісь, ну, підштовх, не підштовхує людину до гріха, наприклад. Це ми розуміємо однозначно. Коли людина робить гріх, вона за це відповідальна. Ось, але коли ми говоримо про Божу суверенність і вибір людини, ми повинні розуміти, що Бог, хоча є суверенний і був суверенний, він реагує на потреби людей і на молитви людей, і він впливає на поведінку людей, він створює певні обставини, тобто відбувається певна взаємодія, хоча Бог як суверенний, він існує поза часом, але діє в часі. Людина, хоча вона має дійсно вибори, ми теж повинні розуміти, що її вибори зумовлені в тому числі дією Бога. І ми не повинні думати, що абсолютно будь-яка людина на планеті Земля може стати, наприклад, космонавтом чи кимось, так? Тому що е, Певна ментальність закладена в розумі людини, певні цінності, певна жага чогось. Хтось більше прагне свободи, хтось ні, хтось більше хоче заробляти гроші, хтось ні. І це не завжди пояснюється простими виборами. Це, це насправді зумовлено обставинами, які Бог склав навколо цієї людини. Тому, розмірковуючи над цими темами, нам потрібно знайти цю мудру, грамотну біблійну точку балансу між тим, що з одного боку так, людина вільна і має можливість робити певні вибори, а з іншого боку є суверенний Бог, який, так як ми говорили, він є незалежний від наших дій і вчинків, але реагує на наші молитви, на наші обставини нашого життя. Тому правильно в своїй, в своїй свідомості, в своєму розумі сумістити одночасно дві концепції – суверенний Бог і людина, яка робить вибори.